Привіт! У цьому відео ми розв'яжемо 30-ту SQL задачу із сайту HackerRank, яка називається Weather Observation Station 13 або станція спостереження за погодою 13. У цій задачі нам потрібно знайти суму по полю LatN з таблички Station, які мають значення більше ніж 38.7880 і менше ніж 137.2345. Також нашу відповідь ми повинні заокруглити до 4 знаків після коми. Що ж, давайте для початку виберемо зручну для нас SKBD. У даному випадку я беру mssqlserver і починаємо писати наш запит. Так, select. Суму ми шукаємо за допомогою агрегатної функції sum, в яку передаємо назву поля. У даному випадку ми шукаємо по полю LatN. Далі пишемо, з якої таблички from station. І далі вказуємо умови фільтрування. Where LatN більше за 38.7880 and LatN менше за 137.2345. Також нам потрібно нашу відповідь заокруглити до 4 знаків після коми, тому нам потрібно тут провести конвертацію типів даних. Пишемо cast. Ця системна функція в mssqlserver дозволяє нам виконувати конвертування типів. Далі пишемо as і в який тип даних ми хочемо тут перетворити. В даному випадку ми хочемо перетворити у decimal. І вказуємо тут першим параметром загальну кількість цифр, яка може бути у цьому числі. В даному випадку я пишу 20. І кількість цифр після коми. У даному випадку у нас має бути 4 цифри після коми. І натискаємо Run Code, щоб запустити наш запит. Як ви бачите, наш запит успішно виконався. Тепер натискаємо Submit Code для того, щоб HackerRank прийняв нашу відповідь. І як бачите, нашу відповідь прийнято успішно. Дякую за увагу!